Всім привіт! На зв'язку діджей Аня та Артем. Як ви знаєте, цей тиждень присвячений англійській мові. Тому ми хочемо розповісти вам трішки більше про цю мову.
Перший словник англійської мови був складений тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Аж до п'ятнадцятого століття в англійській мові не використовували знаки пунктуації. Літера «І» – найчастіше використовувана буква англійської мови.
Більшість англійських слів починається з літери S. У слові Godship, що означає божевільність, буква S повторюється тричі поспіль. А речення The quick brown fox jumped over the lazy dog, що означає швидка коричнева лисиця стрибає через ледачу собаку, цікаве тим, що в ньому зустрічаються всі літери англійського алфавіту, саме тому воно використовується для демонстрації різних шрифтів.
Англійська – офіційна мова неба. Неважливо, з якої країни пілот, на міжнародних рейсах усі спілкуються англійською.
Приблизно через кожні дві години з'являється одне нове англійське слово, а кожного року у словник додається близько чотирьох тисяч нових слів.
Слово girl – дівчина раніше не передбачало ніякої певної статі, а використовувалося в значенні дитина, юне створіння. Слово Google походить від слова гугол – математичний термін, що позначає одиницю зі стома нулями.
А якщо ми перевернемо слово swim, то ми знову отримаємо swim. Такі слова називаються амбіграми. Щоб розставити всі крапки над «і», потрібно дізнатись, як називається ця сама крапка. Її називають superscript dot або просто title, що означає крапелька.
І оскільки ми вже заговорили про знаки, амперсанд – символ, який позначає сполучник «і», раніше був повноцінною буквою англійського алфавіту.
Існує так звана оксфордська кома. Це кома перед сполучником and в кінці переліку, наприклад, I drink coffee, tea and wine.
Найдовше англійське слово, яке може бути написане без повторення будь-яких літер – uncopyrightable. I am – найкоротше повноцінне речення в англійській мові. Англійською кожен континент починається і закінчується на одну ж ту саму літеру.
Із усієї кількості слів у англійській мові ні одне із них не римується зі такими словами, як month, orange, silver і purple. Також півтора мільярда людей у світі говорять англійською, а ще два мільярди її вивчають.
Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. And yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She would not say. I've said something wrong. Now I long for yesterday. Oh, yesterday. Love was such an easy game to play. Yeah. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday.